п'ятдесят відсотків чоловіків призивного віку готові вже повернутися в Україну, не чекаючи закінчення війни. У шістдесяти двох відсотках випадків до прагнення закритися призвело підвищення податків. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Останні прийняті закони щодо підняття податків для фізичних осіб, для підприємців сприяють тому, що буде підвищення продуктів, буде підвищення на послуги, та ще й до того тисячі, наголошую, тисячі ФОПів, підприємців планують закриватися. Чому це відбувається, яка кількість, я зараз про це розповім. Вас попрошу підтримати це відео. Та, звичайно, не забудьте підписатися на канал. Це надзвичайно важливо. Дякую. Хто не розуміє, то підняття податків для ФОПів, для підприємців, це, звичайно, лягає на кишеню звичайного українця, який користується тими чи іншими послугами і купує ту чи іншу продукцію. Тобто, якщо для ФОПа чи підприємства якогось підняти податок, то, звичайно, це підняття податку потім лягає в ціну тої послуги чи в ціну тої продукції. Якщо ви десь там ходите до барбера, користуєтеся послугою і платите там тисячу гривень, то підняття податків там на десять відсотків – це, звичайно, одразу тисяча сто гривень. Ніхто втрачати в цьому випадку не буде. Але інша проблема в тому, що не всі навіть можуть і не всі стягують в таких умовах працювати, і багато хто взагалі закривається. Планує закриватися або закривається ще навіть до кінця цього року. За даними Open Data Bot, сьогодні на один відкритий ФОП припадає два закритих. двадцять сім відсотків українських фізичних осіб-підприємців розглядають можливість закриття свого бізнесу через податковий тиск та економічні складнощі. Незважаючи на поточні виклики, малий бізнес продовжує відігравати важливу роль у підтримці економіки. Про це пише Про це пишуть аналітики Open Data Bot. В опитуванні, в якому взяли участь понад тридцять одна тисяча підприємців, двадцять сім відсотків, вісім тисяч шістсот двадцять один респондент заявили про плани припинити свою діяльність. Серед них сім відсотків мають намір закритися вже до кінця двадцять четвертого року. двадцять відсотків розглядають таку можливість у двадцять п'ятому році. У шістдесяти двох відсотках випадків до прагнення закритися призвело підвищення податків. Для дев'ятнадцяти відсотків вирішальними стали проблеми в самому бізнесі. Ну, тобто не вигрібають. Велика кількість людей виїхала за кордон. Спроможність українців в Україні щороку падає, тому що неможливість купити ті чи інших речей, ті чи інші послуги собі замовити, здорожчання енергетики, і це все лягає на плечі звичайних громадян і маленьких підприємств. Аналітиків особливо тривожить тенденція, за якою на одного відкритого ФОПа припадає два закритих. Експерти пов'язують цей дисбаланс із набуттям чинності закону про підвищення податків і введення військового збору. Уже через три тижні після його ухвалення понад двадцять дві тисячі підприємців припинили свою діяльність, тоді як у звичайний час цей показник рідко перевищував тисячу закриттів на день. Далі аналітики пояснюють, хвилю закриттів викликало податкове навантаження, зростання податків стало одним із ключових чинників, що штовхають підприємців до закриття. Закон про військовий збір і підвищення ставок спровокували невдоволення бізнесу, особливо малого, який не має достатньої фінансової подушки. Економічні виклики. Війна чинила додатковий тиск на бізнес, руйнування інфраструктури, зниження купівельної спроможності населення, проблеми з логістикою. У цих умовах для багатьох підприємців робота стає економічно невигідною. І треті – бюрократичні перешкоди. Папери, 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 папери. Зараз, якщо світло виключають або немає світла взагалі, підприємство або закривається, або купує що? Генератор, яке за свої кошти обслуговує, яке за свої кошти заправляє, яке за свої кошти купує. І, звичайно, обслуговувати і бути на генераторі дорожче, ніж бути на звичайному світлі чи на інших енергоносіях. Це враховується в ціні продукції, яку виробляє то чи інше підприємство, і потім купує кінцевий споживач, тобто українець. Це все лягає на кишеню звичайного громадянина України. Любе підняття податків в Україні по відношенню до ФОПів, підприємств, великих, малих, середніх, немає різниці, це все лягає потім на кишеню звичайного громадянина України. Хтось може це усвідомлювати, хтось може це не усвідомлювати, але так воно є. Підприємство, якщо планує далі працювати, і йому приходить збільшувати сплату податків, відповідно, ту різницю вони потім дають в ціну товару, послуги, що там вони роблять. Так воно працює. Як на мене, краще, коли всі підприємства, коли всі ФОПи будуть платити меншу ціну податку, ніж коли якась кількість невелика лишиться на ринку і буде платити більший податок, а інша частина просто закриється. І з них держава взагалі нічого не буде мати. п'ятдесят відсотків чоловіків призивного віку готові вже повернутися в Україну, не чекаючи закінчення війни, якщо буде вирішено питання бронювання. Про це заявив Олексій Чернишов. Половина військовозобов'язаних чоловіків готові повернутися в Україну, не чекаючи закінчення війни, якщо буде вирішено питання з бронюванням, так він сказав. Друзі, погоджуйтесь, не погоджуйтесь, що ви думаєте про це, обов'язково підтримайте це відео і не забудьте підписатися на канал. Це надзвичайно важливо. Дякую вам всім за вашу підтримку. Давайте далі до його повідомлення. п'ятдесят відсотків чоловіків Призивного віку готові повернутися в Україну, не чекаючи закінчення війни, якщо буде вирішено питання з бронюванням. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Національної єдності України Олексій Чернишов на засіданні Комітету Верховної Ради з прав людини, деокупації та реінтеграції. Не війна сьогодні є тим фактором, який зупиняє чоловіків повертатись. Безумовно, вони залякані питанням можливої мобілізації. Погано це чи добре, цьому нам давати оцінку пізніше. У зв'язку з чим, за його словами, у майбутніх хабах єдності, це те, що вони зараз планують зробити, за кордоном мають надавати послуги з працевлаштування в Україні та розв'язання питань із мобілізацією та військово-обліковими документами. І як вам така позиція від нового міністерства, яке створено для того, щоб допомагати і повертати українців в Україну? Я думаю, що п'ятдесят відсотків він дуже оптимістично окреслив кількість чоловіків, які би хотіли повернутися, якщо б в них було бронювання, наприклад. Мені здається, що такі заяви – це, звичайно, дуже оптимістично, що п'ятдесят відсотків чоловіків хочуть повернутися, якщо буде бронювання. Звідки така цифра? Хто проводив опитування? Чи взагалі хтось проводив опитування, що хочуть ті люди, які зараз за кордоном? Як на мене, в першу чергу це закінчення війни. Тут така трошки маніпуляція. От як тільки війна закінчиться, то, звичайно, велика кількість громадян України повернеться в Україну. А без закінчення війни там що хочете, можете говорити, але, на жаль, це не працює. Тому що якщо би хотіли під час війни повернутися, повернулися би. Ті, хто хотіли, ті повернулися. Ніхто їх не стримав за кордоном, вони за кордону повернулися. Ті, хто не хотів, ті, хто там зараз ще перебуває, ні бронювання, ні ще якась там додаткова бонусна система їх до цього не буде їх до цього схиляти. На жаль, але це ось такі факти, такі реалії. Питання, що буде робити це міністерство, якщо в них не вийде нічого? Зроблять ще якесь міністерство, а потім то міністерство не справиться з задачею, зроблять ще одне міністерство. Ну, якось так. Знаєте, коли Міністерство закордонних справ не справляється зі своїми обов'язками, бачите, зробили інше Міністерство єдності. Після Міністерства єдності буде якесь там, напевно, Міністерство порятунку. Після Міністерства порятунку буде, можливо, ще якесь міністерство. І так до нескінченності. Тримаю вас в курсі всього, що відбувається, те, що важливо для українців, як в Україні, так і за кордоном. Тому не забувайте слідкувати, ставити вподобайку, коментувати, робити репости. Також в описі під відео є посилання на мій інстаграм, мій тікток, мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Задавайте запитання, отримайте на них відповіді. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.